Відвідати країну Діснейленд мріють усі діти, як тільки дізнаються, що ж воно таке. Скажу коротко, це місце, де зібрані улюблені казки та мультфільми, де кожен атракціон, наче маленька пригода, де музика, кольори і чарівна атмосфера створюють відчуття справжньої магії. Тут оживають герої дитинства, можна зустріти принцеси супергероїв, покататися на гірках і човнах, а дорослі знову відчувають себе дітьми, відкриваючи для себе світ, де мрії стають реальністю. Так, мрії – це круто, але реальність інколи трохи гірчить. Тож у цьому відео ми поговоримо про мінуси. Але перш ніж продовжити, перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс, на лайк поставите вже тоді, коли додивитеся. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Ось те, що реально бентежить дорослих, коли вони уявляють цю казку під назвою Діснейленд. Найперше – це черги й натовпи, бо це втрачений час і нерви. Якщо ви, плануючи на завтра поїздку, думали, ну приїдемо раненько, все встигнемо, не будемо стояти у чергах, то ви помилялися. На практиці це виявляється дійсно великою проблемою. Наприклад, під час свят чи у вихідні натовпи такі, що вже на парковці чи на вході можна стояти хвилин 40, лише щоб пройти перевірку безпеки. Потім атракціони, які дуже популярні, іноді там треба чекати навіть 2 години. Це забирає купу часу і часто трапляється, коли атракціони тимчасово закривають або виникають технічні проблеми. Відчуття, ніби половину дня ви простояли в чергах замість того, щоб насолоджуватися магією. Ще один мінус – висока ціна. І це не тільки про квиток. Квиток – це лише початок. Ти ще платиш за дорогу чи переліт, проживання, харчування всередині парку і за значну кількість інших дрібниць, сувеніри, фото з персонажами, солодощі. Для сім'ї це може вилитися у дуже велику суму. Відпочинок у Діснейленді дуже залежить від випадковості. Чи працює саме ваш улюблений атракціон? Скільки людей прийшло сьогодні? Чи немає затримки шоу? Чи є закриття через ремонт? Іноді приходите, а те, на що надіялись, або зачинене, або черга така, що просто переносите на інший день, чи взагалі забуваєте на цю подорож. І це стрес. Люди у відгуках пишуть, що приїхали, черга 2,5 години, половина парку зайнята музикою чи парадом і неможливо підійти до атракціонів.
Якщо ж ви хотіли просто погуляти Діснейлендом, то це теж емоційне і фізично затратне заняття. Ви цілий день на ногах, ходите, стоїте, шукаєте тінь, шукаєте чергу, воду, перекуси. По настрою можуть бути погодні умови, і коли ви весь час рахуєте хвилини, чи встигаю, чи вже скоро черга, чи не втомилися, де тут туалет, то це теж забирає частину насолоди. Дуже часто те, що раніше було включено, тепер стало або преміум, або просто платне. Це все додаткові витрати або хитрі платні сервіси. Наприклад, спеціальні місця для переглядів шоу чи парадів, бонуси, пріоритети. Це значить, якщо ви хочете повністю зануритися у свято чи подарувати казку дітям, доведеться доплатити. Також у парку дуже багато сувенірів, які часто дуже дорогі. На вигляд це незначні дрібниці, але коли цифри складаєш разом, виходить чималенька сума. Також можуть траплятися зміни вимог до бронювання, зміни графіку через ремонт чи внутрішні події. Це означає, що треба дуже ретельно готуватися. Чи є квитки на потрібний день, чи погодні умови не перекриють щось заплановане. Ще може статися так, що ви просто втомитеся від атмосфери, від шуму, маси людей, постійної агітації сфоткатися чи запрошення на шоу та атракціони. Це вже не просто відпочинок, а марафон. Інколи після такої поїздки враження не такі захопливі. Часто люди просто хочуть тиші і спокою. Дані зі спеціалізованих сайтів показують, що навіть будні дні у Діснейленді мають помітні рівні заповненості. Наприклад, у 2025 році середній рівень натовпу на день тижня наступний. Неділя дуже високо, понеділок-середа помірно, та все одно не порожньо. Найзавантаженіші дні перед святами, під час акцій та спеціальних заходів, коли багато людей користуються дешевшими квитками чи пропозиціями. Черги впливають не тільки на час, але й на ваш настрій та енергію. Стояти годинами, чекати, дихати цим натовпом, хвилюватися, чи не буде спеціальних пріоритетних входів для когось. Усе це забирає велику частину задоволення. Наприклад, доплата, щоб обійти чергу. Це цікава опція, але вона не вирішує проблему для всіх. Багато людей у 2025 році зазначають, що зростання кількості атракціонів з цією опцією призвело до того, що черги в режимі stand-by, тобто звичайна черга, стають ще довшими, бо розподіл людей між чергами і тими, хто може купити пріоритет, змінив динаміку черг. Деякі атракціони прибрали зі списку ось цю опцію, бо виявилося, що пріоритетні лінії на високопропускних атракціонах створюють затори для тих, хто чекає у звичайних лініях.
Літо, великі вихідні, свята – очевидно, це найгірший час для відвідування Діснейленду. Але навіть нелітні місяці стають щільнішими через акційні дні. Ремонти атракціонів теж важливі. Коли закривають одну велику атракцію, натовп розходиться до інших, і черги там виростають ще більше. Що можна порадити, щоб мінімізувати негатив від відвідування Діснейленду? Спробую випередити хейтерів і скажу, що не все безнадійно. Ось кілька тактик, які реально допомагають. Краще приїхати в парк відразу на відкриття, щоб спіймати ранкові години з меншими чергами. Сплануйте заздалегідь свій маршрут, спочатку йдіть на найпопулярніші атракціони, а вже потім встигнете на інші. Стежте за календарем ціни заходів, щоб уникнути днів із великим потоком людей. Перевіряйте, чи атракціон, який ви дуже хочете, не закритий на ремонт того дня. Якщо ви використовуєте прискорені опції, то знайте, що це ще додаткові витрати і вони не завжди рятують від усіх черг. Коли ж відкривається парк? Зараз розповім про каліфорнійський, а потім про французький. Зазвичай Діснейленд та Disneyland California Adventure мають офіційний час відкриття для відвідувачів приблизно о 8 ранку або о 9, залежно від дня, сезону і спеціальних подій чи свят. Але дуже часто ворота відкриваються трохи раніше для тих, хто має квиток, щоб зайти, пройти основну площу, сфотографуватись та погуляти. Це і є так званий rope drop момент. Приїхати на rope drop значить бути біля входу вже за 30-45 хвилин до офіційного відкриття, щоб бути серед перших, хто рушить до атракціонів одразу при відкритті. Це допомагає, бо більшість людей приходить вже коли парк відкрився або навіть через годину-дві після. Які ранкові години з меншими чергами? Це перші 1-2 години після відкриття, приблизно з моменту rope drop до 11 години. Це коли більшість людей ще не зайшла і черги ще не вишикувалися. Якщо встигаєте протягом цього часу до найпопулярніших атракціонів, то маєте великі шанси пройти без величезного чекання. Також перед обідом черги, як правило, менші, бо туристи ще не розбіглися по всьому парку і багато часу витрачається на пересування між зонами, на фото і планування. Отож найголовніша стратегія, як тільки парк відкрився, йти до одного з топових атракціонів, а вже потім встигати до інших. Також корисно стежити за календарем ціни заходів, щоб уникнути днів із великим потоком людей.
Ільїнойс,
Діснейленд має діапазони для цін квитків на день. Дні з високим попитом мають вищі ціни. Коли ціни високі, значить, очікується багато відвідувачів. Якщо плануєте заощадити, намагайтеся брати квитки на дні низького рівня. Середа, четвер, не перші чи останні дні шкільних канікул, невеликі святкові періоди. Які дні, періоди із великим потоком людей? Це літні канікули, червень, липень, початок серпня, коли школи йдуть на канікули. Восени насичений жовтень через Хеллоуін, взимку період свят, День подяки, Різдво, Новий рік, теж дуже багато людей. Як перевірити, де і коли пишуть про ремонти або закриття атракціонів? А вже ж на офіційному сайті Діснейленду. Там є перелік атракціонів, які тимчасово не працюють або будуть закриті на ремонт, і вказуються, на які дати. Також є мобільний застосунок Діснейленд, можна і там перевірити безпосередньо перед поїздкою. Ще існують спеціалізовані сайти з планування тематичних парків, блоги, форуми, вони стараються оновлювати інформацію про те, що закривається і на який період. Ще існує така штука, як Premier Pass, найдорожча версія пропуску, яка дає доступ до всіх атракціонів без попереднього бронювання часу або з мінімальними обмеженнями. Premier Pass зручний для тих, хто готовий багато заплатити, щоб максимально мінімізувати черги. Якщо вам ближче Європа, то трохи розкажу про французький Діснейленд. Офіційно він відкрився 12 квітня 92 року недалеко від Парижа у Марн-ля-Вале. Зараз представляє собою цілий курорт, який включає Діснейленд Парк, основний парк із замком і казковими темами, і студійний парк Disney+, готелі, розважальні зони, магазини, ресторани. Реконструкції і розширення тривають, планують відкрити нові зони у 26-му році і пізніше. У розкладах на офіційному сайті можна побачити, що понад 50 атракціонів та активностей відкрито сьогодні у Діснейленді в Парижі. Що цікаво, на момент відкриття парку атракціонів було 29. Діснейленд біля Парижу величезний, красивий, але теж має свої мінуси. Одна з найчастіших скарг тут – це очікування на атракціони, вона теж дуже довга. Більшість часу, коли парк повний, ви витрачаєте не на катання, а на стояння в чергах. Вартість квитків дуже варіюється, у пікові дні до 120 євро за вхід, всілякі сувеніри чи якісь дрібнички теж часто значно дорожчі, ніж очікуєш. Є скарги, що вушка можуть коштувати 25 євро, доплати за гарне місце для перегляду парадів чи феєрверків окремо коштують приблизно до 24 євро.
Цікаво, що у 2024 році парку присудили штраф 400 тисяч євро за нечітку чи оманливу рекламу щодо умов використання щорічних абонементів. Одна з проблем – абонемент мав давати доступ 365, 350 або 300 днів, але на практиці вимагалося обов'язково попереднє бронювання дати відвідування, що значно обмежує гнучкість. Важливо розуміти, що парк завжди продає повні квитки, тобто відвідувачі платять за весь парк, навіть якщо частина розваг з якихось причин недоступна. У відгуках люди часто пишуть, що персонал іноді грубий або неуважний, є скарги на те, що готелі, які входять у курорт, іноді застарілі, меблі, стиль, чистота не відповідають ціні. Є скарги на їжу у ресторанах чи кав'ярнях. Люди пишуть дорога, не завжди смачна чи якісна, особливо порівняно з цінами. Загалом люди часто розчаровані, пишуть, що коли парк переповнений, то магічне відчуття зникає через шум, черги, хаос, втому від постійного пересування і очікування. Особливо швидко втомлюються чекати годинами діти, і часто сім'ї закінчують цей активний день незадоволеними, бо не встигли так багато, як запланували. От вам і правда про Діснейленд. Тож, якщо ви плануєте поїздку, будьте готові не лише до казкових фото біля замку, а й до реальних труднощів, які можуть зіпсувати настрій. Діснейленд – це не ідеал, а місце зі своїми плюсами і мінусами. І саме знаючи їх заздалегідь, ви зможете вирішити, чи ця мрія справді варта вашої уваги. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було вам цікавим і корисним, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс, можливо, інші мої відео теж будуть вам корисними, запрошую переглянути. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.